Травмовані мотоцикліст та пішохід. 2 вересня вночі у Галичі трапилась дорожньо-транспортна пригода.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що 15-річний мешканець Івано-Франківщини, керуючи мотоциклом та рухаючись автодорогою Мукачево-Львів на мості через річку Дністер, не обрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність та здійснив наїзд на 50-річного мешканця Луцька.
Потерпілий перебував на узбіччі дороги біля свого автомобіля, усуваючи технічну несправність. Він встановив знак аварійної зупинки, як того вимагають правила.
Після зіткнення неповнолітній втратив керування транспортним засобом та впав на проїзну частину дороги. Унаслідок аварії обох учасників дорожньо-транспортної пригоди було доставлено до медичного закладу. У них відібрано зразки крові для перевірки на стан сп'яніння. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліцейські нагадують, керувати мототранспортом дозволено лише особам, які досягли 16-річного віку та мають відповідне посвідчення водія. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».